Вчора завершилося голосування на конкурсі "Золотий фліпчарт". Ми активно закликали голосувати та просили у вас підтримки.
Сьогодні офіційно оголосили результати глядацького голосування.
Проєкт «Біжимо разом» здобув перше місце в номінації «Проєкт року» з кількістю триста сімдесят три голоси.
Ініціатива «Благодійні проєкти на підтримку З С У» також здобула перше місце у номінації «Молодіжний проєкт року» з кількістю триста п'ятдесят голосів.
Це неймовірні цифри за короткий період часу.
Подаючись на цей конкурс, ми прагнули показати силу наших проєктів та активність Бучацької громади.
Найкращим проявом цього конкурсу стала величезна ваша залученість наших друзів та знайомих, співпереживання різних людей за перемогу бучацьких проєктів «Біжимо разом» та благодійні проєкти на З С У.
Ви голосували за нас, поширювали наші дописи та сторіс у соціальних мережах, підтримували. І це є найцінніше. Саме це є нашою спільною перемогою.
Гордимось також нашими друзями з громадської організації «ProLife Україна», які здобули першість в номінації «Організація року».
Дякуємо, що підтримуєте діяльність молоді Бучача.
Це мотивує нас, молодіжний портал Бучача, розвиватись далі самим та розвивати Бучацьку громаду.
Щиро вам всім дякуємо!